Для пружніх гарних завитків вам треба підібрати ваш засіб, ідеальний для кучерявого волосся. Якщо у вас не виходить, як більшість показує, зразу на все волосся наносити засіб рівномірно, ви можете розділити його на декілька зон і нанести на волосся повністю засіб. Засіб треба наносити від коренів до кінчиків по всій довжині. І в кінці ви підбиваєте кінчики теж засобом, щоб він рівномірно був по всій довжині. Як обрати засіб? Ви можете звернутися до свого майстра за порадою або почитати відгуки у засобів, які вже в інтернеті. Але мені здається, що все-таки дієвіше звернутися до вашого майстра, який зможе вам підібрати чи порадити засіб по вашим запросам. Після того, як ви нанесли засіб, найшвидший метод висушить кучері – це дифузор і фен. І дивіться, такі виразні кучері, їх можна ще розбити.